Сьогоднішнє читання в двадцять другу неділю звичайного періоду показує всім нам тут присутнім, дорогі брати і сестри, що це означає бути по-справжньому віруючою людиною. І тут ключове слово, яке повторюється в усіх читаннях, це покора. У першому читанні ми чули слова з книги Сираха. Це дуже е, давня книга, написана ще за двісті років до народження Ісуса Христа. І автор, мудрець на ім'я Ісус, син Сираха, дає просту пораду. Будь покірним, не гордим. Він каже, що справжня мудрість починається лише тоді, коли людина вміє визнавати свою залежність від Бога. Бо гордий думає, що все може сам, а покірний знає, я потребую Господа. І Сирах навіть говорить такі слова. Бог іноді сам принижує людину і ворога, і навіть свого вибраного, не тому, що хоче його знищити, а щоб перевірити його, увага, вірність. Знаєте, як батько часом дозволяє дитині трохи напрацюватися, потрудитись, щоб вона навчилася чогось. Так і Господь. Покора – це не слабкість, це величезна сила, велика сила. Бо покірна людина відкриває двері для Божої благодаті, а гордість, навпаки, зачиняє серце і робить людину сліпою. Гордість не дозволяє слухати. Покора робить людину мудрою. Тому Сирах каже, той, хто вміє слухати, має розумне серце. Далі ми маємо псалом, який ми сьогодні співали, і каже, ти, добрий Боже, захищаєш бідного. Це правда, Бог особливо піклується про тих, хто слабкий, про сиріт, вдів, самотніх, хворих. Але якщо чесно, всі ми тут присутні потребуємо його опіки. Бо що ми могли б зробити без дощу, без сонця, без його благословення? Ніби ми щось контролюємо, а насправді все залежить від Бога, від Нього. І добре, коли ми це можемо собі сьогодні усвідомити. І передусім нас усвідомлюється слово, яке Бог дає нам саме в цю неділю. Євангелія від Луки показує Ісуса на гостині в одного з фарисеїв.
Він побачив, як усі поспішали сісти на найкращі місця за столом. Чому? Бо таке місце означало повагу і ще й давало шанс першому отримати що? Їжу, на кращі шматки. Тому люди боролися за те, щоб бути в лапках першими. Ісус скористався цією нагодою, щоб дати всім нам важливий урок. Не шукай перших місць, краще сядь скромно, бо якщо ти сам собі вибереш почесне місце, можуть попросити тебе поступитися, і тоді буде тобі соромно. Але якщо сядеш на останньому, господар може сказати тобі: друже, піднімися вище. Ісус тут не лише радить бути розсудливим, щоб не зганьбитися. Він показує набагато глибший сенс. Перед Богом найважливіше – це покора. Краще довіритися Господарю, ніж самому вибирати собі перші місця, першість. А далі Ісус іде ще набагато глибше, каже, коли робиш гостину, клич не лише тих, хто може запросити тебе і, е, і відповісти тобі на твоє запрошення, але навпаки, клич убогих, калік, сліпих, хворих, тобто тих, хто нічим не може тобі віддячити. Чому? Бо справжня нагорода не тут, на землі, а в небі. Бо Господь сам винагородить тебе у воскресіння праведних. Це досить такі сильні слова, які Ісус говорить. Бо правда є така, ми часто робимо добро тим і там, де можемо щось отримати у відповідь. А Ісус каже, робро, роби добро там, де нічого не отримаєш, і тоді отримаєш найбільше. А найбільше отримаєш від кого? Від Бога. Друге читання показує нам в цьому посланні до євреїв, показує нам, як це було на горі Синай, коли Бог давав людям заповіді. Там усе було страшно. Що на горі? Вогонь, грім, темрява. Люди боялися навіть слухати. А тепер у Христі, в Ісусі, все зовсім є по-іншому. Ми не стоїмо перед горою страху, ми стоїмо перед небесним Єрусалимом. Ми маємо доступ до самого Бога.
Власне, через Ісуса Христа. І це величезна благодать – слухати Його, бути Його учнями. Але це і велика, одночасно, відповідальність. Бо якщо юдеї, які отримали лише закон на кам'яних таблицях, так глибоко поважали його, то наскільки більше ми покликані поважати слова Ісуса, який сам промовляє до нас сьогодні, і не тільки сьогодні, але протягом всього нашого життя. Тому, брати і сестри, сьогодні Господь досить чітко нам говорить: не шукай слави й першого місця, не покладайся лише на себе, але визнай, що все є від Бога. Роби добро тим, хто не може віддячити, і будь готовим, що нагорода буде не тут, а в небі. Якщо будемо так жити, то одного дня сам Господь скаже: друже, піднімися вище. І так буде. І цей день настане, рано чи пізніше. Амінь.